Всім привіт! Вам сподобалось минуле відео, де я розказував про університети, тому, як я обіцяв, відео викладаю про отримання прав в Україні. Буду я розказувати свою історію, ділитися досвідом, трошки <laughs> поливати помиями нашу систему отримання прав і все таке. Ну, почати, мабуть, треба з того, що я починав вообще знайомитись з автомобілями, це в школі. У нас десятий та одинадцятий класи були додаткові заняття, так скажемо, по керуванню автомобілем. Але тут е, <laughs> не обійшлося без нюансу, як то кажуть. Перший нюанс заключається в тому, що е, дівчат брали на категорію Б, а хлопців тільки на категорію С. І вони це так е, дуже грамотно робили. Виходить, що вони кажуть, ну як це так, хлопці всі йдуть на категорію С, а ви підете на категорію Б, що там буде, один хлопець серед дівчат? І всі такі, ні-ні-ні, ви що, ви що, ні-ні, все, хорошо, хай йде на категорію С. Ну і я ж теж пішов. Трогатись, якби на автомобілі, мене навчив дідусь по селу на Жигулях. А от тут це виходить категорія С, це газончик, тобто це трохи більше, ніж газель, ну типа як ЗІЛ, щось в цьому стилі. Тобто це стара така радянська машина, і от виходить оцей досвід водіння на категорії С навчив мене розуміти габарити автомобіля. Ну, із мінусів можна якраз таки відмітити те, що мені якби категорія С не потрібна, мені все одно потім треба було б перевчитися на категорію Б, відкривати категорію, тому що у нас в Україні, якщо ти відкрив вищу категорію, ти можеш, звісно, відкрити нижчу, але тобі потрібно практику на цій категорії відкатати. Тобто ти можеш відкрити категорію С, грузовики, але потім тобі вже права, правила дорожнього руху тобі здавати не треба буде, тобі просто треба буде здати практичну частину на категорію Б. Виходить, я їздив на газончику по, ну, скажімо так, місту сільського типу, тому що там не було ні світофорів, ні якогось такого трафіка. А мені хотілося їздити по великим містам, ну, в даному контексті це по Харкову я маю на увазі, тому що є багато знайомих, які бояться просто заїхати в Харків. Тобто вони кажуть, ми там тебе висадимо на Залупіна, а далі ти до метро, як хочеш, добирайся на трамваях, як хочеш, типу. І я от думав, а що ж це за страх такий? І, ну, мені треба якось попрактикувати, щоб у мене теж такого потім не було. Тому я вирішив, що я не буду здавати поки що на права на категорію С, потім краще, як зберусь, все одно піду в автошколу, покатаюсь на категорії Б і якраз отримую права. Ще, до речі, таке цікавий момент, це те, що з цієї автошколи здати на права можна було тільки в спеціальній ментовці, так скажемо. Ну, корупція, ви розумієте, да?
Тобто нельзя в Харкові здати, тільки можна здати в їхньому там участку. Там якась людина спеціальна, ну, коротше, корупція типічна. І за час навчання в цій автошколі у мене навіть була така цікава ситуація, значить, виїжджаю я на своєму газончику, їду-їду і дивлюсь у дзеркалі позаду поліцаї і моргають мені синім маячком. Ну, я ж, знаючи правила дорожнього руху, знаю, що якщо синій, це треба, значить, їх пропустити, як і швидку, там, так. Ну, я ж беру на обочину трошки, з'їжджаю і жду ж, поки вони проїдуть. Ну, думаю, може вони спішать. А виявляється, це у них такий прикол, вони це патрулюють. Вони патрулюють, у них синій маячок. А вони мене ввели в оману своїм маячком, я їх зробив вигляд, ну, я їх пропустив, типу, а вони не захотіли їхати, вони побачили, я їх пропустив, виходить, на пішохідний перехід став. А як та тоді це була моя перша така зустріч з мусорами, я трошки пересрав. Ну, знаєте, як за кордоном, коли ти бачиш поліцейського, ти відчуваєш себе в безпеці. А коли ти в Україні бачиш поліцейського, ти починаєш згадувати всі свої гріхи. І вони включили червоний маячок, стали позаду і висказали інструктору, що це таке, чому ми, типу, зупинилися на пішохідному переході. Вони самі налякали учня тим, що захотіли проїхати, він їм уступив і їм щось ще не так. Ну, ви зрозуміли, Україна типічна, typical Ukraine. Ну і тут е, наступає такий момент в житті, коли от з'явилась, ну, не машина, а можливість їздити на машині, а прав то нема. А вдруг от будуть менти, а вдруг там штраф величезний. Тому якби поставилось питання стосовно того, щоб піти в автошколу. Ну, я пішов в автошколу у Харкові, яку мені порадили. І що я вам хочу сказати? В тій автошколі, якій я вчив десятий-одинадцятий клас, ми вчились два роки, і один раз в неділю, якщо я не помиляюсь, але два роки, ну ви розумієте, так? Тобто, ну, це теорія і практика, і медицина була, і м, це юридична частина, тобто багато чого нам давали. Тут же, в Харківській автошколі, нам дали, ну, швидкий курс, місяць, ми теорію, якщо я не помиляюся, читали нам. Тобто ви розумієте, що таке два роки раз в неділю, як засвоїться інформація, і як за один місяць три рази на тиждень, як засвоїться інформація. Ви собі це уявили, так? І я хочу сказати, це уже недолік до автошкол, питання, що це таке, ну, це я розумію, звісно, але, ну, наприклад, дівчатам важко, або людям, які взагалі ніколи в житті кермо не брали. Їм вивчити всю теорію правила дорожнього руху за місяць, це нереально, я думаю. Мені ж було з цим полегше, тому що правила дорожнього руху особливо не мінялися за цей час, там буквально декілька правок з'явилось, нових знаків, там так далі тому подібне. І після того, як ти місяць ці ж курси пройшов, ти можеш іти здавати в відділення ем ве ес Міністерство внутрішніх справ правила дорожнього руху на комп'ютері. Перед цим бажано пройти на телефоні на офіційному сайті цього ж самого ем ве ес тести. І там така система, у тебе дається двадцять питань, і ти можеш допустити тільки дві помилки. Тобто третя помилка – це вже все не складено іспит. І що я можу, яку пораду дати? Поки ви не зробите так, що декілька разів підряд ви не пройдете цей тест в різні дні на двадцять із двадцяти, ну, гаразд, хай дев'ятнадцять із двадцяти, навіть не пробуйте йти здавати на комп'ютері, бо ви не складете. Вам потрібно на телефоні, тобто це ви вдома, без стресу, навчитися повністю знати правила дорожнього руху. Це теорія. Теорія – це дуже легко. Тобто можна допускати одну помилку, там, якщо там, наприклад, якісь такі нюанси юридичні, так? А от саме теорію, знаки, як потрібно їздити, розмітку, розвороти, оці всі речі, стоянки, де можна, не можна. Це потрібно знати, щоб від зубів відскакувало, тому що це ваша безпека, це безпека ще тих людей, які будуть вас окружати. Це відповідальність в першу чергу. І отож, здавав я ще тоді, коли були мільйон тривог, і виходить, що ти приходиш, береш талон, і якби і коли тривоги вони не працюють, а тривоги на той час були майже двадцять чотири на сім. І тобто вони в день там працювали годину, ну може дві. І ви розумієте, яка толпа людей приходить на день там по сто чоловік. І це ще з минулих днів, і просто так під будівлею ем ве ес стоїть мільярд людей, і їх ще й не пускають в будівлю, тому що тривога. А ви розумієте, що якщо б ви впустили людей в будівлю, то це якби зверху, якщо буде дрон летіти, так, то це не буде видно. А якщо у вас будуть толпа людей стояти на вулиці, то навпаки, це збільшить вірогідність того, що дрон побачить, о, надо туди бахнуть. Ну і склав е, теорію я з першого разу. Це було, в принципі, легко, я зробив тільки одну помилку, е, я думав, що під мостами можна розвертатись. <laughs> І після того, як ти здаєш теорію, ти можеш починати в цій автошколі накатувати практичні часи. Тобто, поки ти теорію не здасиш, ти не маєш права сідати з інструктором навіть за кермо. І дали нам машинку, ну я хочу вам сказати, убиту. Це був Chevrolet Aveo. Е, ну, це краще, ніж Жигулі, тому що в ньому як мінімум є гідропідсилювач керма. Але, ну, вона дуже убита була, я вам хочу сказати. Тобто на світофорі я стою, е, якщо я не держу тормоз, ну, то я, наприклад, включив передачу, е, держу щеплення і вже збираюсь от їхати, але відпустив тормоз, так? Машина сама починає їхати, <laughs> тому що спалене щеплення.
Ручник теж, собственно, не держить. Ну, це, в принципі, в ніякій машині майже не держить ручник. І, значить, що мені не сподобалось, це те, що е, взагалі в Україні, щоб стати інструктором, потрібно лише е, отримати водійське посвідчення і, якщо я не помиляюсь, п'ять років стажу. І все, ти, тобі ніякий документ не потрібен. Ти можеш просто брати машину для інструктора з дублюванням педалів і їхати з іншими людьми, вчити їх їздити. І, на жаль, це дуже погано, треба запровадити якусь систему, якісь курси для інструкторів, ну, тому що це некомпетентні люди. Може, вони і компетентні водії з досвідом великим, але як педагоги вони, ну, не дотягують до того рівня, вони не можуть пояснювати. Звісно, я дивився на площадки, ще ж інші автошколи теж їздять, і я дивився, там начебто дівчатам щось пояснюють, як паркуватися. Мені ж, в принципі, один раз тільки пояснили, як робити паралельну парковку. І то це я сам попросив. Але я просив у місті показати між реальних машин, а ми відпрацьовували на шинах, тому що, ну, боїться інструктор машину, щоб я ні в кого не в'їхав. А на шинах, ну, ви розумієте, це не те, тому що ти якби, ну, не уявляєш собі машину. Так ти бачиш фару, там, да, габарити машини, а так, ну, шина, що шина? І друге, що мені не сподобалось, це те, що от я їду, а інструктор сидить в тіктоці. Ну це... <laughs> Я, до речі, замічав, це не тільки мій інструктор, я отак по, по місту їжджу і бачу теж е, такі ситуації, що їде учень, а інструктор сидить в телефоні. Хоча по закону він не має права сидіти в телефоні, це, ну, тому що він якби водій теж, він як другий пілот. Ну і виходить, треба відкатати там два або три місяці, мабуть, два, я не пам'ятаю точно. Я відкатував два рази в неділю або один. Два, два, два. І стосовно оплати. Ти платиш перший раз за теорію, за те, що тобі прочитають теорію. Потім ти платиш другий раз за те, що за практику, якби. І потім ти ще платиш кожне заняття інструктору, я так розумію, це за пальне. Але, ну, вибачте мене, машина на газу, а ми платимо в два рази більше, ніби вона на бензині їздить, ви розумієте? Я розумію, що це, мабуть, зарплата інструктору, а за що тоді перший цей взнос був там, де за практику оплата? Це кому? Зарплата директору автошколи? Також я питав у інструктора, чи є можливість у автошколи поміняти автомобіль, щоб спробувати, знаєте, на різних автомобілях, тому що ти до одного звикаєш, а на іспиті ж буде інша машина. І от щоб спробувати різні машини. Але мені сказали, що у автошколи немає іншої машини, тільки одна оця. Плюс, що мені ще не сподобалось, те, що це малолітражка, ну, ви знаєте, така укорочена, обрізана машина. А на іспиті буде, ну, повноцінна, довга.
Ну і отак прийшов я знову в це М В С, щоб здавати тепер уже практику. І історія так же само повторюється, тривоги, вони не працюють, але тоді мені повезло, вони працювали по чотири години в день, вже тривог було поменше. І я навіть попав у перший день, а на теорію я ходив декілька днів і не міг попасти. І, значить, дали мені бумажку, де написано машина, інструктор, і я дивлюсь, Citroen. А це ж, ви розуміли, просто, ну, моя, ну, одна із улюблених марок автомобілів. Я такий, о, клас! Приходжу на площадку, значить, там познайомився з інструктором, туди-сюди, сідаю, він каже, налаштовуй дзеркала. І, значить, в чому прикол? Ну, це налаштувати до запису камер, а потім на камеру треба показати, що ти, типу, до, до, ще раз налаштовуєш. І, значить, в чому проблема? Я налаштував бокові дзеркала, але <laughs> як то у мене був стрес, і я забув налаштувати оце, що в салоні дзеркало посередині. Ну, думаю, то полбіди, воно не таке і важливе, головне налаштувати ліве та праве. Просто вже зрозумів, що воно не <laughs> налаштовано посеред руху, а вже не можна тоді налаштовувати, це вже буде як помилка. А так можна зробити вигляд, що о, о, все, воно налаштоване, мені нормально. <laughs> Ще, до речі, цей інструктор навчив мене, як регулювати сидіння і ремінь, тому що мій інструктор <laughs> мені такої інформації не розказував. Ну і, в принципі, перший раз був крутий досвід, я вам хочу сказати, тому що машина нова, їй рік де-то був, це, ну, з заводу, вважайте, Франції прямиком. І що мені дуже сподобалося, те, що е, щеплення, воно плавне, воно, ну, от буквально ти там чуть-чуть відпускаєш, все, воно вже їде, воно вже його щепило. Тобто машина нова, щеплення нове. Коробка по маслу просто переключається. На моїй «Шевроле» вона, ну, просто іноді скоростя не втикалась, просто треба було декілька разів її втикати. Тут все плавненько, буквально з полтичка все включається, все, газ є. І що мені дуже сподобалося, тормоз. Це чому я люблю Citroen, у них дуже гарні тормоза. Ти буквально трошки на педальку нажимаєш, і вона вже тормозить. І це, що дівчата на площадці казали, ой-ой-ой, ви ж там дивіться, це погана машина, там погані тормоза, типу, сильно різко тормозять. Так навпаки, коли ти маєш змогу швидко затормозити, це навпаки дає тобі плюси швидко реагувати на якусь ситуацію. Ще якби стосовно малолітражок, виходить, я їздив на один і два, а оцей Citroen був один і шість. Це об'єм двигуна. Зараз пояснюю, що таке об'єм двигуна. Це коли ти натискаєш педаль газу в пол, наприклад, і у тебе машина різко реагує на педаль газу. Тобто, якщо малолітражка, у неї нема такої реакції, ну, це не ті емоції, скажімо так. Якщо там був взагалі два і нуль, то він був взагалі пер. Тобто це прискорення, з якою швидкістю після натискання педалі газу машина буде реагувати, розганяти саму себе. І от я оце ж сів на Citroen, І чому він мені сподобався? Бо що він один і шість і він дає оцей драйв, знаєте, оце е, їдеш, ну ти отримуєш задоволення від машини, бо що вона їде, вона тебе, е, ти її командуєш, вона повністю тебе слухається. Ну і з забавних ситуацій можна виділити те, що я там виїжджав на проспект, і там виходить, що поставили магазин і не видно виїзда. І, ну, інші водії виїжджають, ну, ближче, але вони стоять якби на пішохідному переході, що є забороненим. І якби учнівські машини стоять до пішохідного і, ну, ждуть чуда, коли всі машини приїдуть просто. І я так довго стояв, що, ну, я, ну, мені казали, не спіши, ну я ж не спішу, куди мені спішити, я насолоджуюсь машиною. І мені, в общем, допоміг водій бусика в потоці, просто він став, виїхав отак повністю на проспект, перегородив дорогу і показав мені, типу, їдь. <laughs> Ну, респект таким водіям, насправді. Але, на жаль, у нас дуже багато вояк, яким пофігу на правила, і завалив я перший раз якраз таки із-за вояки. Тому що він став на світофорі і пішов в магазин зброї. На світофорі, якщо що, паркуватися не можна. Тому я почав його об'їжджати. Ну як об'їжджати, включив поворотник і стою, жду, чекаю. На жаль, водії теж е, якби не люблять пропускати учнівські машини, тому вони не пропускали. Я вже так довго стою, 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 вже декілька разів е, світофор змінився. Е, І я бачу, мені в дзеркалі моргає фарами. Думаю, ну це сигнал того, що тебе пропускають. Думаю, о, чітко, і починаю виїжджати. Е, Але поки я переводив голову на світофор, подивитися, чи можна там їхати, я якби не подивився на ситуацію в дзеркалі, тому що я подумав, що той крендель мене пропускає, і я вже почав рух. А насправді він блимнув фарами, бо він теж йшов в магазин, і він попросив мене звільнити місце, щоб я, щоб він на моє місце став. Розумієте, які у нас... У мене нема слів, як назвати цих водіїв. А по полосі, там, де, куди я виїжджав, їхала якась машина, яку, ну, я навіть не замітив, це мені вже інструктор каже, що вона летіла по трамвайним коліям. І якщо б я виїхав, інструктор нажав на гальмо, а це вже не здача, якщо б я виїхав, він би якби впилявся в мою двері, і це, ну, я б зараз не записував це відео, розумієте? Тому цю спробу я не зміг здати, хоча там єдина помилка була, ну, три помилки, за, всі за поворотники, ну, тобто це Несерйозна помилка, там трошки раніше виключив, там трошки раніше включив. Один раз я згоден за єдину помилку, те, що я їхав, виходить, я включив поворотник перестроїтись, а він якби включився сильно. Я почав його відщолкувати, він включився в другу сторону. Я почав той відщолкувати, і якби, ну там такий поворотник, якщо легенько доторкнутися, то він блимне два рази і все. А якщо сильно, то він буде блимати, поки кермо якби не викрутиш, не повернеш в поворот, так? І оце якби оцей момент, що я ввів в оману учасників руху. Потім наступну спробу можна здавати через десять днів. І я думав взагалі, що мені дадуть іншого інструктора, хоча мені, в принципі, сподобався цей Citroen, там ще був другий інструктор на Тойоті. Але Toyota, я вам хочу сказати, я отак подивився, вона вже трошки убита, у неї вже що-то з щепленням, що-то з холостими оборотами, вона глохне, тобто вже що-то вона старенька трошки, ну, <laughs> у порівнянні з Citroen, який от буквально з конвеєра вийшов. І мені знову дали Citroen, в цей раз я вже все налаштував, впевнено сів, впевнено поїхав, вже ніяких інцидентів не було. Тобто, знову таки, єдине там за поворотники він трошки пододавав помилок. І виходить, значить, приїжджаємо на площадку, і він, значить, заглушимо машину, він каже, у вас чотири помилки. А там же ж теж така система, що три помилки ти можеш зробити, і на четверту ти вже не склав. І він <laughs> це каже, у вас чотири помилки. Ну, або я неправильно зрозумів, можливо, там як-то серйозна, несерйозна помилка, знаєте. І я у нього питаю вже засмучений такий, кажу, що, знову, типу, перездавати, да? Ну, ладно вже. А він такий, та я шучу, іди давай за правами, іди можеш отримувати. <laughs> Ну, тобто такий мужичок веселенький. Мені сподобався. Він е, строгий, але при цьому веселенький. Ну і все, я склав, отримав водійське посвідчення в той же день, сфотографувався. Звичайно, я був весь на нервах, тому фотка получилась не, ну, не ахті. Стосовно дівчат, які здають на автомат. Ну, я розумію, що вам хтось сказав, що от на автомат, треба на автомат, зачем тобі механіка. Навпаки, я вважаю, що треба вміти на механіці їздити. Механіка — це якби навичка, вона вже на <laughs> в автоматичному режимі все має робити голова. Ви ж коли їсте, ви ж не задумуєтесь, як вилку тримати в руках. Так і тут, ви коли їдете на механіці, ви не задумуєтесь вже, як ті передачі переключати. Ну, звісно, якщо у вас досвід нормальний. Що я пропоную змінити в системі отримання прав? Ну, по-перше, це зробити так, щоб інструктори проходили якийсь інструктаж по навчанню, щоб вони не сиділи в телефонах, а реально преподавали, розказували щось, тому що ми просто два місяці прокатались, по суті. Просто прокатались. Друге, що змінити, це збільшити термін навчання. Зробити, ну, його хоча б півроку, ну, тому що за місяць Ну, це, вибачте мене, за місяць ти нічого не вспієш вивчити. Ще хотів би побалакати про покоління старих водіїв. Вони постійно люблять економити і скидувати на нейтралку, але зараз всі двигуни вже інжекторні, і їм навпаки, якщо ти не скидуєш на нейтралку, <laughs> вони економлять, а якщо скидуєш, то вони на холостих жруть. Але, ну, це вже покоління якби не перенавчиш ніяк. Це те ж саме, що ви зараз користуєтесь мишкою, наприклад, правою рукою, і вам скажуть, ви все життя робили це неправильно, треба лівою, давайте лівою робити. Так і вони, їх вже не перенавчиш, на жаль. Тож, що я вам можу ще сказати? Не бійтеся здавати на права, пробуйте, хоча б теорію здавайте. Це дуже корисна, в принципі, навичка, вміти керувати машиною, вона може десь знадобитися. Ну і на цьому, в принципі, все. Дякую, що слухали. Ще можете пропонувати якісь теми в коментарі. Всім до нових зустрічей.